Я вітаю всіх з прийдешніми святами. Я бажаю не переставати вірити, вірити в Україну, вірити в З С У. Я бажаю не переставати мріяти. Пам'ятаєте, як сказав Уолт Дісней, що якщо ви можете мріяти, ви можете це зробити. І завжди пам'ятайте, що ця справа Уолта Діснея починалася з мрії і маленького мишеня.
Всіх хочу привітати з наступаючим Новим роком. Хочу всім бажати знайти в такому зараз складному житті рівновагу, знайти ту рівновагу в сім'ї, знайти ту рівновагу у роботі, знайти ту рівновагу і бачити перспективу. Всім нам перемоги з наступаючим Новим роком!
Життєвого оптимізму сьогодні, віри в майбутнє, доброї удачі на шляху. Робимо все від нас залежне для того, щоб жити вільною і квітучою країні.
В новому році я вам всім хочу побажати повернення якмога більше до тих простих речей і якмога більше хвилин щастя від цих простих речей. Будьте здорові, бережіться, будьте своїми родинами. Новий рік принесе нам багато-багато маленьких і великих радощів і хвилин і годин щастя. З Новим роком!
Я бажаю Україні і українцям не тільки перемоги, а й сталого миру. Бажаю дочекатися наших з війни. Бажаю не сумніватися в нашій правоті і ніколи не опускати руки. Разом до перемоги!
Не хочу бажати нічого хорошого. Хочу побажати лише найкраще. Найкращі компанії, люди, країна. За вас!
Всіх вітаю з наступаючим Новим роком. І в наступному році я бажаю вам розвитку, процвітання, побільше замовлень, ніяких затримок з поставками. Нехай у вас все складається якнайкраще. Ми будемо з вами. З Новим роком!
Давайте разом вірити в те, що все буде добре у кожного з нас. Добрі думки, добрі слова, добрі вчинки. З прийдешнім всіх Новим роком та Різдвом Христовим!
В новому році хочу побажати усім бути незалежними ні від кого та ні від чого.
Дорогі мої друзі, в критичні моменти ми не можемо піднятися на рівень своїх очікувань, але ми можемо опиратися на рівень своєї компетентності. Я бажаю вам, незважаючи на ці важкі часи, підвищувати свою компетентність, дарити світло навколо всім своїм близьким і друзям. Будьте щасливі, незважаючи ні на що.
Бажаю в новому році замість сповіщень про небезпеку з тою ж періодичністю отримують сповіщення про зарахування коштів на рахунок.
З Новим роком!